Намагаємось їхати, але не виходить. Що, не їде? Набралися багнюк. Таке. Український чорнозем. Світлі плями над чорноземі — це місця, де стояли глиняні хати. Ось тут і цегла є. Шматочки. Ще одна буква О, яка ось тут знайдена вже на полі.
Балка Соломчина.
Балка Соломчина.
Річка Соломчина.
А курган має назву, чи їх тут безліч? Безіменний. Немає.
І однією балкою проходить кордон між е, Павлоградським повітом і Олександрівським.
Ага. Кордон повітів був за час царських часів. Тут у нас місцеві собацюги зустрічають. О, які. Воїни Русланович. О, бачу рюкзак. Чи наплічник. О, тут Дмитро. Так. Все. Будемо обідати. Ось такий тут вертеп, тут навіть подарунки є. Кажуть, що у цій, а може в цій хаті. А може, це його і портрет? Тут до <clears throat> місцевих землевласників приїздив Іван Майжура, поет. Василенки тут були, вони були з меценатами таки досвідченими. О, яка риба! Нічого собі, яка риба велика! Луска он більше за мій палець. Ось таке.
Ось дійшов я до ставочка. Обладнаний вихід такий. Човен є навіть. Альтанка. І нічого не снилось. Ось, мабуть, це вона намальована, да? Як будують.
Да.
Це оця, цей храм, да? Намальований?
Так,
Угу.
Да, да.
ну, як будується, бачите,
Ага. Ну да. А біля, біля ставка ще дерев немає.
це ж як Василенко, як її звали? Катерина.
Ну, вона ж два ім'я мала, да? До того, як стала...
Що, що?
Ну, два ім'я мала, до того, як стала, прийняла це. Яка незвичайна річ. Ну що ж, сестра Нона нам маленьку екскурсію зробила. Вдячні їй за це. Навіть свічечки поставили. За нашу перемогу. Ти куди? А, сфоткай. Я думав, ти заблукав, дорогу забув. Тут подекуди сніг на дорогах.
Чого, звісно, тут.